Сьогодні, малята, ми пропонуємо вивчити вірш «Сніжинка», а запам'ятовувати краще за допомогою картинок. Дивіться, слухайте та запам'ятовуйте. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. А тепер, малята, давайте повторимо. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Які ви молодці! Давайте зараз зробимо сніжинки, які ніколи не розтануть на ваших долоньках.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.